Мученик Єлевферій служив кувікуларієм, тобто постільником при дворі римського імператора Максиміана Геркула. Розгульне життя знаті гнітило душу праведника, і тоді він знайшов розраду у вірі в Ісуса Христа. Після прийняття християнства Єлевферій усамітнився у заміському маєтку, влаштувавши там церкву. Свою відсутність при дворі подвижник пояснював хворобою. Та якось один з його слуг доніс імператорові, що Єлевферій став християнином. За відмову вклонятись ідолам розгніваний правитель наказав стратити святого. Спершу нетлінні мощі мученика Єлевферія перебували в Константинополі, а потім їх перенесли до італійського міста Теате. Завжди стояти за віру Христову, а якщо ні, краще загинути.
Сенявіни – це старовинний рід російських моряків. Їхня морська служба розпочалася майже одночасно з появою за Петра І російського регулярного військового флоту. Дмитро Миколайович Сенявін став відомим представником своєї родини. З юнацьких літ він любив флот і дуже пишався його величчю. Був найближчим помічником контрадмірала Мекензі в ті роки, коли пустельний Ахтіар перетворився на Севастополь, військово-морську базу Росії на Чорному морі. Флотоводець Сенявін брав участь у війні з Туреччиною 1787-91 років. У складі ескадри адмірала Ушакова воював на Середземному морі, а в мирні часи очолював Херсонське адміралтейство та порт. Наприкінці кар'єри Дмитро Сенявін обійняв посаду командувача Балтійського флоту. Хоробрість і мужність – ось головні риси російських капітанів.
Одна з найпрестижніших нагород Сполучених Штатів Америки в галузі літератури, журналістики, музики і театру була заснована на початку минулого століття газетним магнатом угорського походження Джозефом Пуліцером. Згідно з його заповітом було засновано фонд з капіталом у 2 мільйони доларів.
Щорічно дохід від Пуліцерівського фонду дає кошти для вручення грошових нагород лауреатам одноіменної премії. Пуліцерівська премія вручається щорічно з 1917 року у перший понеділок травня попечителями Колумбійського університету у Нью-Йорку. Сума нагороди складає 10 тисяч доларів. Премія присуджується за видатні досягнення у журналістиці, літературній творчості, художній літературі і драматургії, а також у музиці. Мистецтво – це найскладніша машина, яку коли-небудь створювала людина.
Один із основоположників раціоналістичної архітектури в Німеччині – Людвіг Міс ван дер Роe. Після Другої світової війни він провідний архітектор у Сполучених Штатах Америки. Роe спроєктував прозорі паралелепіпеди на чиказькій набережній Лейкшор-Драйв і перші корпуси Іллінойського технологічного інституту. Його хмарочос Сігрем Білдінг у Чикаго, збудований 1958 року, став прототипом численних корпоративних офісів у всьому світі і визначив риси міської архітектури ХХ століття. Крім того, завдяки Місу ван дер Роe в Сполучених Штатах започатковано цілу архітектурну течію, відому як стиль Міса, головні ознаки якого – функціональність, раціоналізм, монументальність та простота. Є сенс робити те, що може бути використане усіма.
У наступному випуску. Сторінками історії першого кам'яного храму Москви Свято-Успенського собору Божої Матері його теорему намагалися розв'язати 357 років французький математик П'єр Ферма, основоположник органічної хімії академік Олександр Михайлович Бутлеров, автор фундаментальної праці «Практика сучасного благочестя» російський письменник, вчений та богослов Микола Пестов.